Привітики, ви на каналі Альона Котик, і сьогодні у нас розпаковка ось такого от пакетика. Розпаковуємо. Це так прикольно. Тут якась така липка намальована. Що це таке? Витягуємо. Тут у нас два пакетика. Маленьких таких. О, це пакетики. Це тут у нас має попастися, я так зрозуміла, липка. Або косточка. Липка, косточка або морковочка. Саме легендарне цей оцей цвет. Середній це оцей, а самий нерідкий, мені кажется, це оцей. А це у нас, походу, імена. Котик Мучик це саме рідке, я так поняла. Середнє зайчик Джоя, зайка Джоя. Це у нас середнє, да. Собака Няша. Це у нас не легенда. Я хочу відкрити спочатку оцей от пакетик. Там, де імена. І тут нам попадається саме. Ну, попадається самий рідкий отакий от котик. Його звати котик Мучик. І він самий рідкий. Прикольно. Угу, на такий от у нас котик попався. І що ж сюди нам вставили? І тут у нас, я так зрозуміла, липка, сама редочка. Редка липка сама. Прикольно. Така от липка. Котик. Її будеш. Котик взяв липку в руки. Бачите, ось котик взяв липку в руки. Котик взяв липку ось в руки. Вот, вот, вот. Ніхали. І всім пока-пока. Ви були на каналі Альона Котик. І підписуйтесь на канал і ставте лайки.